З ботоксом погодився, да, одразу, дуже швидко.
Погодився.
І насправді це класно спрацювало, він там вже п'яту процедуру робив собі. Але сталася така ситуація, що в нього накрилося око, отак от.
Угу.
Вот такое вот положение дел на сегодняшний день. Ужас. Вот так вот.
І це випадок, не знаю, там в нерв попали або щось.
Це залежить від розведення препарату. Якщо близько до м'язів, це таке може, на жаль, трапитись.
Ну, лікар сказала, що вона може зробити йому там мікротоки, щось.
Просто ботокс колиться в конкретний м'яз. Якщо не дуже сильно попасти в цей м'яз, то ботокс може мігрувати до інших м'язів, які якраз відкривають око. Тобто цей препарат може достав і до м'язів, які лікар не збирався чіпляти, тому таке і трапилося.